Для населення без змін, але не для окремих підприємств. Вартість електроенергії зросте для споживачів першого класу приблизно на чотирнадцять відсотків, а для другого – на двадцять три відсотки. Це підприємства, які отримують електричну енергію від оператора системи розподілу. Відтак це понесе додаткові витрати із бюджетів громад.
З листопада місяця передбачають опять на двадцять відсотків збільшити ціну на електроенергію. Якщо ми мали там десять з лишнім, то зараз буде дванадцять і двадцять чи дванадцять шістдесят. А це небагато для ма-, немало, на рік виходить біля десяти мільйонів сьогодні для громад. Це, це черговий виклик, коли ми говоримо про якусь стабільність, коли ми говоримо, що наразі ми налагодили роботу і маємо можливість ці послуги не надавати, ми маємо такі сюрпризи. І за останні тільки три місяці ці послуги виросли вже в попередній місяць на гривню з лишнім і зараз на дві з лишнім гривні. Це для міста п'ятнадцять мільйонів додаткових коштів треба знаходити, тим більше це зв'язано з зовнішнім освітленням. У нас були нарікання, ми зараз трошки підкоригуємо графік, але зранку, я думаю, що мене люди підтримують, що сьогодні потребності такої нема, а сутінками в вечірній час ми будемо коригувати графік. Але оплата дуже величезна, у нас виходить біля ста п'ятдесяти — ста шістдесяти тисяч значить, в місяць. Нам до кінця зараз року треба буде ще біля триста сімдесят тисяч додатково виділити за розрахунки по електроенергії.